Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розпочати серію відео про неймовірних українців в Японії. І сьогодні буде перше відео про Олену Земляченко, яка приїхала в Японію з Харкова, і в Харкові вона була лектором планетарію. І зараз, уявіть собі, Олена – лектор планетарію в Токіо. В неї є виїзні лекції по всій Японії. Отже, сьогодні я маю намір сходити в планетарій на програму Олени, а також я візьму у неї інтерв'ю.
Доброта японців – це перше, що мене дуже вразило. Мій чоловік єдиний вірив в мене, що якщо просто сидіти, склавши руки, нічого не буде.
Влаштуватися. Треба щось робити. А в Японії рік закінчується наприкінці березня.
Треба щось робити. Першу програму ми готували півроку. І казала: вау, у мене буде програма! А давайте зробимо програму і японською, і українською.
У мене буде в Японії. В транспорті можна свої речі залишити і потім просто в Lost and Found їх забрати.
Чоловік роботу все одно ніхто не пропонував.
Таке.
І це був шок.
Олено, дякую. Щойно я подивилась вашу програму, це просто було неймовірно цікаво. Розкажіть, будь ласка, які саме програми ви ведете в планетаріях Токіо та, можливо, інших міст Японії, які програми будуть найближчим часом?
Дуже дякую за добрі слова. Наразі я працюю в Галаксіті, це місце, де ми зараз знаходимось. Цей планетарій, можна побачити нашу афішку. І кожного місяця приблизно у нас бувають програми, ми розповідаємо про Україну, про історію, про культуру, тобто знайомимо японців з України. Наступні програми в Галаксіті почнуться вже з травня, буде афішка. Також я проводжу програми і в різних інших планетаріях. Наприклад, завтра я лечу в Нагасакі, і там буде програма. О 7 ранку літак. <laughs> Я готуюсь, але все буде добре. Я думаю, що ми впораємося без проблем. В Shibuya цього місяця, третього місяця, буде 23 числа о 19:00. Тобто можна буде прийти, подивитися програму. Вона теж безкоштовна, але якщо в Галаксіті приходити просто квиточки взяти на касі, то в Shibuya треба записатися у мене, сказати, що ми хочемо, і тоді я вам видам квиточки. От. Далі поки програма в нас невідома, <laughs> скажімо це так. Тобто є різні місця, куди ми хочемо потрапити, але ще немає конкретних дат.
Також хотіла запитати, оскільки програма дійсно цікава, хто більше приходить на ваші програми, українці чи японці? І чи бувають такі випадки, що люди приходять на одну програму, потім на іншу, і, в принципі, відвідують протягом року всі програми?
Приходять більше японці. На жаль. Я чомусь думала, що коли ми будемо проводити програми українською мовою, то будуть приходити українці. Але, може, так співпадає графік, може, не знаю. Приходять більше японці, і дійсно дуже багато людей, які приходять кожного разу. Звичайно, буває таке, що людина пропускає якусь програму. Ну, у кожного свій графік, може робота, може якісь інші справи, але дійсно багато японців приходять от протягом року на кожні програми. Вони вчать слова зі мною, і мої японці на роботі теж вивчають українську мову, тому Тому потихеньку так українізуємо Японію, і японцям дуже подобається.
Це чудово, що у японців є такий інтерес до України, до української мови. І насправді сьогодні я трошки і японських слів, деякі слова японські вивчила протягом програми, тому я думаю, що це цікаво буде і українцям, і японцям. Також я хотіла запитати, чим відрізняється робота в Харківському планетарії від роботи в японському планетарії.
Насправді робота хоч в Харкові, хоч в Токіо однакова. Тобто є програми, в яких тільки зоряне небо, є програми, в яких тільки відеопрограми, є програми, які і те, і те, і зоряне небо, і відеопрограми. В Токіо, в моєму планетарії, в Галаксіті, більше програм, які тільки відео. Тобто моя програма, вона більше на зоряне небо, саме на порівняння Японії і України, тому ще показувати відео дуже важко, щоб все встигнути, і так дуже мало часу, бо треба двома мовами все швидко сказати. Тому, в принципі, нічим не відрізняються. Єдине, чим відрізняються, що в Україні я все розуміла, про що я кажу, <laughs> і ще мені кажуть на роботі, а тут ні. Тому оце єдина відмінність. А так, в принципі, все однакове.
Дійсно, програма дуже гарно сьогодні була побудована, тому що вдало поєднували і українську мову, і японську. Як саме ви вчите японську мову? Бо тому що я сьогодні помітила, дуже гарно прямо говорите. Чи, можливо, вам хтось допомагає будувати, структурувати програму, перекладати? І скільки займає часу підготувати таку програму саме японською і українською мовою?
Насправді я вивчаю японську мову, і це дуже важко мені дається, чесно скажу, тому що мені треба працювати, всім треба гроші, <laughs> тому, на жаль, я не можу вчитися в школі японської мови, тому я вчуся онлайн, коли можу, де можу. Ви чули, як я розмовляю японською на програмі.
Неймовірно, чесно.
<laughs> І всі японці теж думають, що я в житті так розмовляю. Ні, <laughs> на жаль, ні. Ну, тобто, в чому проблема? Проблема в тому, щоб запросити японського глядача, треба гарно розмовляти. На жаль, я ще цього рівня не досягла, тому мені допомагають. При підготовці програми я спочатку пишу текст українською мовою, потім його перекладаю через перекладач. Якщо розумію, що там зовсім щось не те, то те, що я можу, я сама якось перекладаю або змінюю якесь речення. Я відправляю японцям. Вони дивляться це, задають питання, змінюють японську. Японська після перекладача, то дуже погана японська.
Так, <laughs> розумію.
<laughs> От. Тому вони все це змінюють, потім ми декілька разів вичитуємо, потім я собі прописую все це ромаджі.
І тоді читаю вже текст. Плюс я з японцями треную вимову, емоції, інтонацію. Це як треба, щоб програма вийшла гарна, щоб люди, приходячи на програму, могли почути, зрозуміти мене. Тому сам процес програми створення від початку до кінця, ну, якщо нормально, то це пару місяців. Якщо в режимі, що у нас є інші задачі, і мій проєкт це не єдиний в планетарії, тому є інші проєкти, виходить так, що нам за місяць треба це зробити. Тому це дуже все швидко починається робити, це ми засиджуємось на роботі.
Також мені здається, що секрет успіху ваших програм в тому, що вам самі цікаво те, що ви робите. Чому саме зоряне небо, коли ви зацікавились зоряним небом, і як саме виник цей інтерес, який ви пронесли через все життя і зараз продовжуєте? Тому що в мене в дитинстві теж в мене був маленький телескоп, і я захоплювалась цим, але в дорослому житті якось трошки вже менше і менше, наукову фантастику читала. Тому хотілося б спитати у вас, як саме ви пронесли цей інтерес до зоряного неба через життя і далі продовжуєте надихати свою аудиторію?
Насправді я ще зі школи дуже любила дивитися на зоряне небо, але, чесно кажучи, нічого не розуміла. Тобто я просто дивилась, така: вау, як класно, як хотілося б розуміти, що це. І у нас в школі була фізика, і астрономія була, типу, як факультатив. Тобто не обов'язково навіть було туди ходити, ну, типу, як такового предмету воно не було. Тому я якось дивилась сама там фільми, щось, але не думала, що це стане моєю професією. Вийшло так, що я поступила на фізфак, але пішла не на астрономію, хоча я хотіла на астрономію, але в день подачі документів мене переманили, можна так сказати, <laughs> на іншу кафедру, і я на астрономічну кафедру не потрапила. А потім якось, ну, я цікавилась, їздила на різні конференції астрономічні, просто так, не як учасник, просто як слухач. І пішло, пішло, потім познайомилася з директором Харківського планетарію, вона мене запросила на роботу, і я така, так ось.
То чи важко було знайти роботу в японському планетарії?
Знайти роботу в іншій країні, коли ти приїжджаєш, не знаючи мови, це завжди дуже важко. Мені дуже пощастило. Мені пощастило знайти людей, які мені допоможуть. І вийшло це неочікуваним образом, <laughs> скажімо так. Тобто, коли я тільки приїхала, я не знала нікого в Японії і була певна, що в японському планетарії я не знайду роботу. Бо я лектор планетарію, я повинна говорити, а я не говорю японською. Я нічого не можу сказати. Тому я на 99% була певна, що я роботу не знайду в планетарії. 1% – це якщо мене візьмуть в планетарій, але я буду не лектором, а буду або прибирати, або на вході перевіряти квиточки, але там теж треба читати.
що написано на квиточку. Тому, тобто, я якийсь 1% на це давала, що мене, може, якось візьмуть. Вийшло так, що мій чоловік єдиний вірив в мене, що треба щось робити. Він знав, як я люблю планетарій, і він каже: напиши комусь листа. Наша знайома з мого ж планетарію, з Харківського, вона в Польщі влаштувалась лектором, але, правда, вона влаштувалась україномовним лектором. Бо там українців багато, там є сенс, щоб був україномовний лектор. Тому я не знала, що зробити, я не знала, в який планетарій написати, і написала в Японське космічне агентство, в JAXA. Я написала туди листа, що ось я українка, я хочу працювати, але я не знаю мови. І я отримала відповідь. <laughs> Це було дуже приємно, хоча б я думала, що я взагалі не отримаю ніякої відповіді, але мені написали тему в Японії, але роботи нема для вас. Але якщо напишете резюме, ми можемо відправити ваше резюме в різні планетарії, може хтось відгукнеться. Кажу, добре, давайте. Я написала резюме, відправила, і тоді почали приходити відповіді з різних планетаріїв. І люди почали писати слова підтримки, як вони раді, що я в Японії, що все добре. І роботу все одно ніхто не пропонував. Через деякий час мені прийшов лист від Табе-сан. Він мені написав, що живе неподалік від мого місця проживання і працює в планетарії Фунабаші, працює в Галаксіті в двох місцях, і каже, я можу вас повести на екскурсію в Фунабаші. Кажемо, добре, чому ні? Ми приїжджаємо на екскурсію, він нас забрав на автомобілі на своєму, тобто японець. Ми розмовляли, я на той момент в Японії була 21 день. Я знала тільки, як привітатися, і все. Ну, мої знання японської на цьому все. Тобто ми якось через перекладач намагалися поспілкуватися. І все одно людина витратила свій час. Приїхала, забрала нас, привезла в планетарій і показала нам програму українського виробництва.
Неймовірно.
І це був шок. Тобто ми приїхали, сіли отак же на крісло, як ми зараз, і нам вмикають програму, а я бачу, це програма, яку ми проводимо у себе в планетарії в Харкові. Але вона японською мовою.
Клас.
І я така, вау!
Вау.
Наші програми в Японії! Супер! Ну, тобто це було дуже приємно, це було дуже класно і неочікувано. І я так пишалась в той момент. <laughs> Хоч це і не моя програма, не я її зробила, але її зробили українці, японці її купили за шалені гроші, тому що всі програми, вони продаються незалежно від країни виробництва, вони дуже багато грошей коштують, японці її купили. Ну, тобто це класно. Він показав нам цю програму, ми такі задоволені, все, попрощалися. Через якийсь час Табе-сан знову мені пише, каже, поїхали в Галаксіті, там покажу, як що. Кажу, так, звичайно, давайте, <laughs> чого ні. От, ми приїхали сюди, тут все роздивилися, все супер класно. Потім через якийсь час він мені запропонував, а давайте зробимо програму і японською, і українською.
І в мене був такий шок, ну, не повірите, я вдома ридала і пригала від щастя. Я стрибала просто на ліжку і казала: вау, у мене буде програма, у мене буде в японському планетарії програма. Ну, тобто це просто якась фантастика. Ми почали готуватися, це було дуже довго. Першу програму ми готували півроку. І це було дуже важко, дуже довго, але був результат, це було класно, всім так сподобалось. І через якийсь час я почала проводити програми в різних-різних планетаріях, тобто всі по такому принципу подивилися, що це нормально, з цією українкою можна співпрацювати, тобто виходить гарна програма, виходить гарний контент. І мене почали запрошувати різні-різні-різні планетарії. Я почала розповідати про Україну там, там, там. А вже в 2023-му, в кінці 23-го, я зрозуміла, що мені треба більш стабільна робота, бо колись там десь програма – це гарно, але треба більше грошей. <laughs> Ну і плюс я звернулася і думаю, а може мене візьмуть якось на роботу вже. І дійсно мене взяли на роботу. Тепер Табе-сан, мій колега, отой перший чоловік, який відповів мені на саме перший лист, коли я відправила його в Джакса, це був Окава-сан. І він зараз теж працює зі мною в Галаксіті.
Клас.
<laughs> Тобто перші люди, які відгукнулися, вони зараз продовжують зі мною. Вони так само мені допомагають. Я насправді дуже вдячна Японії і ось звичайним японцям, які допомагають. Тобто в моєму планетарії зараз весь персонал Галаксіті, їм дуже важко. Іноземка, яка не знає мову, як зі мною співпрацювати. Але кожна людина в цьому планетарії, вона мене підтримує. Директор нашої будівлі Галаксіті Мурата-сан, він мене прийняв на роботу, захотів допомогти. Навіщо їм це було все? Тому що вони дуже добрі. Тому що японці, якщо бачать, що ти до них з добром, вони тобі відповідають. І моя ситуація – це не тільки єдиний випадок. Я думаю, ви знаєте багато людей, які змогли теж влаштуватися. Якщо просто сидіти, склавши руки, нічого не буде. Треба щось робити. Знайти роботу складно, дуже складно. Але якщо хотіти цього, то це можна зробити.
Дуже, <laughs> дуже цікава історія, насправді. І я теж помітила, що у японців вони дійсно дуже добре велике серце, і ще вони дуже цінують працьовитість. Вони постійно регулярно кажуть один одному «Оцукаре сама дешіта», тобто вони хвалять один одного за працьовитість. І тому я думаю, що вони, якщо побачили працьовиту українку, то, звісно, вони хочуть допомагати. І кожен з нас, я думаю, в своєму житті в Японії зіштовхується з добротою японців. Це правда абсолютно. У зв'язку з цим я ще хотіла запитати, а що вас приємно також вразило в Японії?
Ну ось, це перше, що мене приємно вразило, це доброта японців і бажання допомогти.
Бо я чесно скажу, я декілька разів уявляла ситуацію, якщо б до нас в планетарій в Харкові прийшов японець, який не знає мову, чи змогли ми б йому дати роботу, взяти його на роботу, підтримувати, ходити з ним. Навіть зараз у нас різні мітинги, я там не розумію багато чого, тобто мене завжди мені треба повільно все пояснювати декілька разів. Чи в Україні хтось би так японцем би займався, я не знаю. Тому доброта японців – це перше, що мене дуже вразило. Друге, що мене дуже вразило, це транспорт. Тобто це прям вау. Все прям по годиннику, вчасно, без запізнень, потяг, один приїхав, двері зачинилися, він поїхав, все ось так.
Вчасно.
Дуже мене вразило тиша в потязі. Ви знаєте наші потяги? Я японцям, коли пояснювала, кажу, наші потяги в Україні – це як концерти рок-груп.
Це правда.
<laughs> І вони такі, в смислі? Як це? В сенсі рок-групи? Я кажу, ну, один дивиться фільми, інший говорить по телефону, третій просто щось там співає сам собі.
Це правда.
І в Японії ти просто можеш сісти в той потяг, заснути, в тебе щось впаде, ніхто не візьме в житті ото, що воно лежить. Тобі телефончик під тебе, ото під <laughs> ніжкою можуть підсунути, щоб ти його не загубив. Це здивувало.
М'які сидіння в потязі.
М'які сидіння в потязі, дуже приємно. Ну, коротше, транспорт – це взагалі дуже класно. Також те, що мене дуже здивувало, як японці відносяться з трепетом до природи і до їжі. Тобто це взагалі, ну, вони можуть там розглядати якусь травиночку, розглядати якусь їжу, розповідати про це. Тобто це мене дійсно здивувало, наскільки вони не просто то, що так треба, а то, що вони дійсно відчуття це, і вони поглинають ці відчуття, і вони дійсно кайфують від цього.
Відчуття краси.
Оце мене теж дуже здивувало.
Дякую, дуже цікаво. В принципі, мої здивування майже на 100% збігаються. Плюс це безпека в плані того, що в громадському транспорті можна свої речі залишити і потім просто в Lost and Found їх забрати. Таке теж в мене було. <laughs> І ще таке питання, до чого важко звикнути в Японії?
До японської мови.
Розумію.
Це дуже важко. Японська мова – це дуже, дуже, дуже важко.
Логіка мови, вона незбагненна.
От, серйозно, я починаю перекладати в голові. Я кажу, і там я сказала про те-то, а те, що у них я сказала, повинно бути в кінці, і я на цьому моменті все, в мене стоп. Я сказала, як це сказати, я не розумію, і все, далі я речення не перекладаю. І, напевно, деякі правила, про які я не знала. Наприклад, ось зараз якраз закінчується рік, це подача податкової декларації. Я це робила вперше в житті, і це було теж <laughs> дуже важко.
<laughs> От. Тобто якісь такі правила, про які ти не знаєш і з якими ти стикаєшся під час життя.
Дійсно, рік закінчується в них не так, як у нас в грудні.
Мгм.
У нас, як правило, бухгалтерські всі справи закінчуються в грудні, закінчення фінансового року. А в Японії рік закінчується наприкінці березня, і навчальний, це вони так зі школи ще звикли, тому що вони в школі вчаться з квітня по березень, і тому і фінансовий рік в них також закінчується в березні.
Мгм, мгм. Так.
І до цього також дуже важко звикнути, тому що вони все своє життя підлаштовують під оцей цикл з квітня по березень.
Мгм.
А в нас ми з нового року по новий рік. Ну, хтось ще від вересня рахує, можливо, шкільними там роками, від вересня і до літа.
<laughs> Так.
Тому до цього також важко звикнути. Олена, це було дуже цікаво, насправді, і цікава програма в планетарії, цікава розмова. Дуже дякую.
Дякую.
Сподіваюсь, на наступну програму я також прийду. Відпочила душею, я, <laughs> чесно.
Наступна програма відбудеться в планетарії Шибуя 23 березня о 19:00.
Всі приходимо, беремо друзів і приходимо. Друзі, нагадую вам, ставте, будь ласка, вподобайки. Якщо вам сподобалося це відео, поширюйте та пересилайте це відео друзям. Дякую за перегляд і до зустрічі! Також хочу вам нагадати, що якщо ви проживаєте в Японії або в Токіо, неодмінно не прогавте свій шанс відвідати програму Олени. Я обіцяю вам, ви будете у захваті. До зустрічі!